Їх інтереси є кому відстоювати. Віднині малий та середній бізнес Рівного представлятиме спеціальна рада при міському голові. Саме її сьогодні презентували під час круглого столу «Співпраця Центру сприяння бізнесу з довільними і регулюючими установами та організаціями для вирішення проблем підприємців», який пройшов в рамках реалізації транскордонного проекту, що фінансується Європейським Союзом. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Допомагати місцевому бізнесу вирішувати усі нагальні проблеми буде Рада малого та середнього підприємництва при міському голові. До її складу увійшли сімнадцять представників від влади, громадськості та бізнесової спільноти.
Ми плануємо, що даний орган має допомогти нам зв'язати як органи місцевого самоврядування, дозвільні установи і представників нашого бізнесу. Основна мета, яка буде досягнута в ході роботи Ради малих і середніх підприємств, це в першу чергу участь цих підприємців як консультаційного органу в рекомендаціях щодо розробки місцевих цільових програм.
Аби дізнатися думку підприємців, а також оцінити бізнес-клімат нашого міста, протягом серпня-вересня цього року було проведено опитування представників малого та середнього підприємництва. Участь у ньому взяли близько двохсот респондентів. Відтак, завдяки їх відповідям вдалося виокремити низку проблем, які заважають процвітанню бізнесу в нашому місті. Серед них
Складність доступу до комерційної нерухомості дуже недостатньо, особливо в центральній частині міста. Стан транспортної інфраструктури, говорячи, що так, ми дійсно логістично доступні, але стан саме інфраструктури не відповідає тим вимогам, які очікуються. Також людський капітал, рівень випускників наших студентів, молоді, яка приходить на перше робоче місце.
створити сприятливі умови для становлення та розвитку місцевого бізнесу, а також допомогти усунути низку проблем обіцяють і управлінці.
В рамках цього проекту обговорюється питання щодо видачі таких документів, отримання цих документів і сприяння розвитку середньому та малому бізнесу. Проблемою, яка може виникнути під час отримання таких документів, а точніше реєстрації таких документів, це неправильне заповнення декларації або невиконання всіх заходів, передбачених чинним законодавством.
Аби уникнути непорозумінь, в управлінні радять звертатися до їх консультаційного центру. Загалом створення ради малого та середнього підприємництва при міському голові, переконані як управлінці, так і координатори проекту, сприятиме сталому розвитку місцевого бізнесу та виведе його на новий, більш якісний рівень. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини.